Черговий ісламовець, але цього разу вже українською мовою, і досить цікаво виходить розмова. Люди дійсно показують свою ерудованість, освіту теологічну. І я нічого не маю проти цієї людини, я теж колись нічого не знав. Просто хочу показати, що так буває і це неправильно. От, можливо, він це зрозуміє, можливо, ще хтось. Я написав під постом «Узнайте об исламі»: вас Бог буде судити, якщо не покаєтесь. Тому що віра в Аллаха – це віра в лжебога. Мені Іван написав: він буде судити незалежно від того, покається людина чи ні. Я кажу: истинно, истинно говорю вам, слушающий слово мое и верующий в пославшего меня имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь. Він каже, слова зрозумілі, суть ні, нісенітниця якась. Ну, понятно, що для язичників це безумие, наша проповідь про Христа. Але, можливо, колись він зрозуміє, про що йде мова. Людині це не зрозуміло. Я розумію, що духовний он судить обо всьому, а душевний він, якби йому це не зрозуміло. Він не може зрозуміти, він почитає це за безумие. Він так і каже, що це нісенітниця. Немає сенсу, наче. Він дуже багато пише. Іса – це пророк, посланець від Бога, Ісуса створив Бог, Ісус поклоняється, закликав людей. Ну, це стандартно, я можу показати, може хто хоче, може це прочитати. Я особисто цього не читав, я це все на пам'ять знаю. Я йому кажу, от він сказав, що Бог – це Елохім, а ще арабською мовою Алаг. Алаг. От мені так подобається, як вони оцей Алаг пишуть. Я кажу, Бог арабською мовою не Алаг, а Іллягун. А на івриті Елогім. Практично созвучні, правда? Це ж рідні семітські мови. Елогім, Іллягун. Слово Ель однина від Елохім перекладається як сила. Якщо Аллах – це одна сила, якою силою сатана противився йому? Його ж силою? Він зрозумів, що це правда. І зараз побачите, що він буде писати. Нісенітниця – це вірити в Аллаха, бо він обманщик, це і є диявол. Бухарі 74:37. Як виглядає Аллах? Які в нього два образи? Я тобі скажу, в якому образі прийде Отець Всевишній. В образі Ісуса Христа. Я чекаю на твої відповіді.
Чию силу, а може це я пропустив щось? Да, десь, мабуть, щось його немає сообщення. Чию силу використав Ібліс, щоб відмовитись, я питаю, не тікай від відповіді. Для того, щоб чинити супротив силі, потрібна сила. Тобто, якщо я чомусь сопротивляюсь силі, то мені теж треба сила. Сила супротиву. В Біблії ясно сказано, що диявол Бог, всі інші люди боги, а Всевишній Бог богів. Бо він наділив людей і ангелів силами, але диявол вирішив використати цю силу проти того, хто йому її дав. В тебе не вийде розказувати ці свої доктрини і не закопати віровчення ісламу. Я тебе питаю згідно Бухарі, в яких двох образах прийде Аллах? Він питає, ви не побачили відповідь? Я пишу великими буквами. Ібліс противився не силою, уявіть собі. Не силою, а відмовою виконати земний уклін в знак вітання кращому творінню Бога. Мало того, що він називає одне творіння кращим, а інше творіння гіршим, так він ще й каже про те, що Ібліс противився не силою. Тобто йому не треба була сила, щоб противитись, йому треба була просто відмова. Ну це, розумієте, це таке от, нема про що говорити. Ніхто з творінь Бога не має ніякої сили. От подивіться просто на ці заяви, це серйозніші заяви. Людина каже, що я не маю сили, щось, ну, іноді люди кажуть, зроби щось, я не маю сили встати. От таке в мене іноді буває, там, піди там води принеси, не маю сили встати. Не маю сили їсти, не маю сили спати, не маю сили, понятно, да? Що робити? Силу має тільки Бог. Він є творцем як причин, так і їх наслідків. Розумієте, ми обираємо, а не робимо. Та за це несемо відповідальність. Ми обираємо, а не робимо. Тобто в нас немає сили, немає сили нічого, але в нас є сила обирати. Уявіть собі, да? Ось Ібліс несе відповідальність за свій вибір. Дай Бог вам розуміння, якщо буде на це його воля. Та нікуди я не тікав, що ви таке пишете? Ви знову приводите в доказ Біблію, книгу, яка переписана вже стільки разів, що немає нічого спільного з оригіналом. Немає оригіналу, аби перевірити правдивість перекладу, що ви за пишете, використовуєте дар Божий розум, та не вірте сліпо тому, що ви десь прочитали, почули. От людина вже каже, що Божий розум – це дар. Тобто розум – це не є сила. Давайте подумаємо, чи можу я розумом зараз просто взяти, придумати вірш. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва. І днем і ночью кот ученый все ходить по цепи кругом. Ну я не можу зрозуміти, просто невже людина дійсно вірить в те, що вона пише?
Ви мене намагаєтесь звинуватити в чомусь, не маючи жодних доказів ваших слів, які не відповідають дійсності. Я вам раджу для початку знайомитися з атрибутами Бога та що таке іслам, хто такий мусульманин, тільки від достовірного вчителя, це дуже важливо. Не треба вважати себе самим розумним, це ні до чого доброго не призведе. Іслам, бачите, він не відповів на запитання, в яких двох образах прийде Аллах. Не потрібно погано, його потрібно пізнати. Вже до вас люди, мусульмани, великі вчені, все пояснили не пустими словами, як ви, а з доказами із Корану та хадисів пророка. Дай Богу, моя відповідь буде корисною для вас. Бажаємо всього найкращого з добра, того, чого я собі бажаю. Так, значить, отже, ти своїм рішенням, я в нього питаю, отже, ти своїм рішенням ні на що не впливаєш, за що тоді Аллах буде одних карати, а інших в рай відправляти? Давайте, я не знаю, що він там. Я йому відповім уже, просто я прочитав це все щойно вже до кінця. Просто моя відповідь. А ви вже самі думаєте, чи вона правдива, чи ні. Людина вже, бачите, вона вже прощається. Він каже, я нікуди не тікаю, да? Де він каже? Я нікуди не тікаю. Ну, та нікуди я не тікав. От, давайте ми напишемо, якщо ти нікуди не тікав, чи давайте на ви. Ну, якщо ви нікуди не тікали, то чому не відповідаєте, в яких двох образах явиться Аллах, так, що ви його впізнаєте? І чому в одному образі ви його не впізнаєте? Невже він цього не знав і вирішив вас ввести в заблуждення, як це буде, в оману? Ввести в оману, да. Він же ж самий кращий із хитрецов. По-вашому, приймати рішення це не сила, від неї нічого не залежить.
Ну от, а що він там ще писав? Ви кажете про дар Бога розум. По-вашому, розум – це не сила, власна свідомість для впливу на Всесвіт і можливість змінювати майбутнє своїми діями, впливаючи на творіння і приймаючи участь в творінні. Це не сила. Давайте напишемо таким чином. Да? От. А я вам так скажу, що якщо ви хочете бачити, що відповість ця людина, то підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. А я буду дуже радий, що ви підтримали мій канал. І, звісно ж, якщо це відео набере один лайк, <laughs> то я обов'язково викладу продовження нашої розмови, якщо вона буде. Якщо ні, то вже вибачте, как би. Але я не буду витрачати на це час.